Дорогі колеги і студенти, наближається найвеличніше і найважливіше християнське свято – Воскресіння Христове. В цей день християни у всьому світі святкують перемогу життя та надії над темрявою та відчаєм. Це день радості та благодаті, це час для родинних святкувань, зустрічей з рідними людьми, а також час для поклоніння і молитви. Проте ми уже другий рік змушені святкувати Великдень в умовах жорстокої війни. Для десятків тисяч українських родин цьогорічне свято буде сумним і трагічним. Чиїсь сини, батьки, брати, чоловіки вже ніколи не сядуть за святковий великодній стіл. Мільйони українських сімей не зможуть відсвяткувати Христове Воскресіння у своєму домі, тому що змушені були стати біженцями. Сотні тисяч наших воїнів під час Великодньої служби залишаться в окопах, щоби забезпечити наше мирне життя. Ми глибоко вклоняємося сьогодні всім нашим воїнам, завдяки героїзму і жертовності яких маємо змогу у ці світлі свята відчути спокій та благословення. Ми щиро вдячні тим працівникам, студентам і випускникам нашого університету, які сьогодні воюють на лінії фронту, бойовим медикам, а також волонтерам, які забезпечують захисників України всім необхідним. У ці важкі часи війни, коли багато з нас відчувають розпач та страх, буває тяжко знайти моменти радості та свята. Але так важливо триматися своїх традицій і цінностей, які об'єднують нас як спільноту і націю. Давайте приділимо цей час, щоб подумати про важливість співчуття, доброти та єдності перед обличчям війни. Нехай це величне свято Великодня буде для всіх нас часом роздумів і оновлення та принесе нам хвилини радості і надії. Христос воскрес, і разом з Ним наші надії на краще завжди живі. Нехай це свято Воскресіння Господнього принесе мир в українські родини, а Воскреслий Христос убезпечить перемогу всій нашій неймовірній Україні. Віримо у Воскресіння Христове, молимося за наших воїнів, за мирне і щасливе життя для нас і наступних поколінь, за перемогу України. Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні!